Якщо вам цікаво подивитись на Ватикан з висоти пташиного польоту і прокататись у гондолі по Гранд-каналу Венеції у цілковитій самотності, якщо вам хочеться зазирнути на третій поверх собору Сан-Марко у Венеції і порозглядати трулі у Альберобелло, оцінити велич Флорентійського собору Санта-Марія-дель-Фьоре і підтримати Пізанську вежу, а заодно і Ейфелеву вежу, випити кави на верхівці Альп. Якщо вам хочеться відчути себе дитиною і отримати порцію гарного настрою, і все це протягом одного дня, тоді вам зі мною.
Per questo, tra poco, effettueremo una breve sosta anche per foto e selfie.
The park displays more than two hundred seventy miniatures and the landscape shown is unique.
І ось ми в парку, парк мініатюр, Італія in miniatura.
So we are soon making a short stop to
Чи можна не любити Італію? Італія по достоинству достойна називатись однією з красивіших країн світу, при тому, що вона настільки різна. Південь відрізняється від північних районів, західний від східних, гірські від рівнинних, сільські від міських. Але це не впливає на наявність красот і визначних місць. В будь-якому маленькому сільському поселенні знайдеться купа цікавих локацій, щоб подивитись, захопитись і закохатись в ці місця. Я вже не кажу про мистецтво. Все, що ми знаємо про мистецтво, майже все родом звідсіля. Може, це діло в цій землі, в цьому повітрі, в цих продуктах? Що вони таке їдять, що народжують геніїв? І так, Італії є що показати і чим вразити. Єдине, в чому була проблема, я думаю, це вибрати по одному, два, три об'єкта з кожного регіону, а їх двадцять. Я не уявляю, як вибрати дві локації з регіону Кампанія. Там один Неаполь – це купа красот, а Капрі ще, Амальфі, а Позітано, а Везувій. Про Тоскану взагалі мовчу. Флоренція – це колиска відродження, це колиска мистецтва. Там, куди не глянь, кругом шедевр. Тільки перелік міст в Тоскані займе півгодини, а в кожному місті тисячі достойних об'єктів.
Тому для мене не дивно, що в Італії створили такий парк, де можна побачити хоч крапельку того, того, що ховають ці землі. Такі різні і такі прекрасні.
Six people, while Colosseo was carried out by four people in four.
Я бувала в деяких місцях і містах Італії, але гуляючи тут, я розумію, що взагалі майже нічого не бачила. Поринаєш в цей світ і починаєш розуміти, що де знаходиться. І дуже радієш, коли вгадуєш знайомі споруди і міста. А ще більше радієш, якщо ти ці міста не тільки вгадав, а ще й там бував. О, знайомі пляжі Ріміні, де ми зараз відпочиваємо. Берегова лінія, довжелезна сорок кілометрів, є де полежати, поплескатися в морі, відпочити. Ну і, звичайно ж, красотка Венеція, п'яца Сан-Марко. До речі, Венеції в парку відведено особливе місце. І їй присвячено аж три локації. Дві, ну просто дуже класні, ми їх подивимось обов'язково. Ось ми дійшли до самих Альп, щоб трошки перепочити серед білосніжних верхівок, вдихнути, так сказати, морозного свіжого повітря. Бо на вулиці дуже спекотно. Червень місяць, сонце в зеніті, а тіні майже немає. Але куди там? Тут альпійські долини, храми. Пішли дивитися.
Siamo arrivati alla scuola guida interattiva, dove gli autisti dai sei ai dodici anni possono prendere la patente.
We have now arrived at the interactive driving school, where drivers ages
Ну і Венеції ніколи не буває багато. І тут ще є одна цікава локація. Як же бути в Венеції, не прокататись на гондолі по Гранд-каналу, не побачити ці розкішні палаццо над водою і не проплисти під мостом Ріальто, не почути пісню пристрасного гондольєра? Я бувала у Венеції багато разів, але так ні разу й не каталась на гондолі, тож зраз, зараз буду виправляти ситуацію. І, до речі, правильно говорити гондола, не гондола. Так, ну гондольєра пристрасного нам не дали, але нам грає брава музика. І ось старовинні палаццо, собори, пропливає повз, все як має бути. А ось і міст Ріальто, і напрочуд не обліплений з усіх боків туристами. Знову тиша, блаженство, тільки ти, старушка Венеція. Знаєте, хоч і розумієш, що все тут бутафорське і несправжнє, але відчуття, тим не менш, справжні. Хлюпає водичка, гойдає гондола, гармонійно вишукані лінії будівель довкола. Навіть вдивляєшся в якісь деталі, які б я не побачила у реальності, і огортає відчуття блаженства. В парку я гуляю зі своєю приятелькою Лорочкою. Ми разом живемо в номері в отелі. І мені дуже пощастило знайти в ній компанійську, добру і дуже щиру людину. Лорочка, привіт тобі! Прогулянка не коротка, навіть достатньо тривала, щоб насолодитись цим станом. І нам з Лорочкою так сподобалось, що згодом ми повернулись сюди знову. Якщо ви думаєте, що ми дивним чином перемістились у Венецію і це магія, то це майже так. Якщо ви хоч раз її бачили на фото або вживу, то знаєте, що роздивитись цей шедевральний архітектурний ансамбль дуже непросто. А тут майже на самоті можна оцінити грацію, гармонію ліній, заглянути на балкончик собору Сан-Марко, роздивитись переплетіння візерунків палаццо Дожів, можна навіть побачити верхівку башти. А головне, що тут тихо, спокійно і ніяких натовпів галасливих, метушливих туристів.
Ну і для дітей є ще пару інших атракцій. Інтерактивна автошкола, Пінокіо, звукові машини, стіна, що говорить, замок Сісмондо. Туди ми не заглядали, але ні, на лісопилку ми зазирнули. І не тільки зазирнули. Це круті горки, <laughs> по яким ми пронеслись з вітерцем, освіжились добрячою порцією води, отримали заряд бодрості і всплеск емоцій. Рекомендую!
Боже, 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 там щось страшне.
А за Альпами є невеликий куточок Європа в мініатюрі. Тут тобі і Австрія, і Данія, і Бельгія, і вітряки Нідерландів, Німеччина, Греція, Ірландія, Іспанія, Португалія. А ще тут живе десять тисяч рослин, які збагачують це казкове місце свіжістю та кольором. Вони теж мініатюрні, всі живі, хоча й виглядають як іграшкові. Ще на території парку є зоокуточок «Світ папуг». Звичайно, ми його не оминули і поспілкувались з чудовими папужками.
A Firenze in scala uno a quattro.
Near Venice you can see Piazza Italia and the Basilica of Santa Croce in Florence in one to four scale.
День пролетів швидко. Ми протягом дня подарували собі всю Італію. Пронеслись над найвіддаленішими її куточками і морями, що її омивають. Ми піднялись вверх в гори і злітали з гірської річки донизу. Ми роздивлялись деталі величезних будівель і зупинялись де хотіли. Ми поїли смачної лазаньї і ласували джелато шоколато.
And two thousand
А головне, я придивилась до пари дивовижних чарівних куточків, що я хочу побачити вже по-справжньому.
tunnels
Тож мрійте і втілюйте в життя свої мрії. Це того варте.
Na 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 na, not today. Maybe, maybe tomorrow, not today.